Розпаковка номер два. Давайте будемо дивитися, що тут нам прийшло. Дуже багато всього. Так, саме перше, це светрик, це Адельці. У нас мало одягу, бачите? І ви знаєте, коли я ось так зробила, все, ну, не в шафі, в мене ось там є шафа, все на вішалку я склала. І тут, тут у нас столик є, одяг, що одягати. Вау! Які... Е, дівчата, дивіться, ще раз кажу, вже сто десятий раз. Коли я заказую одяг для малої, завжди приходить, ну там з десять може прийти якась там, ну, реально пластик. То я зразу навіть відкриваю, пощупала і вам не хочу показувати. Це просто вау! Клас! Це типа светрик, накидочка така, це акрил, е, поліамід і поліестер. п'ятдесят відсотків. Яка супер! Тільки в мене вона така, знаєте, що вона не все буде одівати. Тумчик. От, в хаті носити піде. І ось такі штанішки. Ой, боже, <laughs> не буде на неї маленьке, сто відсотків. Колір класний, поліестер сто відсотків, бо, а ні, брешу. сто сімдесят відсотків котон, тридцять відсотків поліестер. А я вже так засрала китайців. Але супер. Карманчики. Якщо хто хоче, знаєте, для своєї дівчинки, нема грошей? Нема. Ем, резиночка, клас. Вони такі сведрик. Супер. Буде якраз на неї, щоб мені такі речі приходили. дев'яносто відсотків котон і п'ять еластин. Я вам хочу, щоб мені такі речі приходили. дев'яносто відсотків котон і п'ять еластин. Проблема, що? Що це? А, я знаю. Боже, вже поназаказувала цих лентів, щоб скільки штанів було. Це такі ленти, типу, клеїш на штани. От зараз, якщо на неї штани завеликі, підженемо. Чехлів багато не буває, до речі. Недорого коштує. Це такий, бачите, український, з українським орнаментом. Клас. У мене вже є, це третій чехол. Він такий, типу, мальований, як, знаєте, не просто малюнок, а дуже класний. Дівчата, рекомендую. У мене вже не перший чехол. Мені подобається. Супер. Такі чехли у нас в Бельгії коштують десять-п'ятнадцять євро. Боже, а що це за ці якісь... А, я знаю, це, типа, знаєте, якщо широке, то так щось собі, ну, тут прибираєш, і отак, така, типа, ось так. Надіюся, в пузо не залізе. Дуже, дуже класно, до речі, якісь там сведи, щось таке широке купляєш, і, ну, для мого пуза не потрібно, не знаю, на що я це купила. Малі, звісно, не одінеш, бо три, а, це ще ось так. Вау, дивіться, прикольні і дуже класні, можу сказати, що вау, рекомендується. Дівчата, мені здається, що це всього по дві. Та ні, дивіться, ось така.
Клас. Там є різні дівчата. У мене Samsung S двадцять три плюс. Супер. Вишивка, вишиванка. Не знаю. Не знаю, не питайте. Але поїде, напевно, назад, тому що... Так, це, знаєте що? Я сама не знаю. Це якісь гудзики, це типа... Такі светр, ви не хочете одягати м, кофту, блузочку і оділи ось таку штуку, до речі, дуже непогано. Я взяла собі ось таку чорну, ось така біленька, воно хтось її або а, та, хтось, певно, вже заказував, повернув, може, назад. Там є різні всякі, ну, які хочете. Ось так. Я думаю, непогано, коли не хочеш одягати там. Дуже класно. Треба постирати, погладити і буде супер. Так, ще у нас щось тут є. Чому? Всякі, знаєте, що хочете. Бачите, ось такий синенький. Ну, вішалки, боже, я що, здуріла. Тих вішалок треба. Вішалки. Ку-ку. Нема нічого. Посилочка. Це назад. Ну, здається, що всього багато, а нічого такого нема. У мене ще є номер три. Тож, давайте, тут для мене нічого не було. Подивимося, може там є в другій посилці, третій посилці.